Цієї години щиро вітаю усіх глядачів. Ви дивитесь інформаційний випуск «Наш час» на телеканалі «Візит». Наші журналісти зібрали найголовніші новини про 532-й день повномасштабної війни Росії проти України. Насамперед про те, що відбувається на полі бою та в українських містах і, звичайно, про події із життя нашої Кременчуцької громади. І традиційно спершу розпочнемо із короткого огляду головних подій. За минулу добу між силами оборони України та російськими окупантами відбулося понад 30 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили два пункти управління, 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях, склад боєприпасів та дві станції радіоелектронної боротьби ворога, повідомляють у Генштабі. Тим часом рашисти завдали 4 ракетних і 53 авіаційних ударів та здійснили 86 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціям наших військ та населеним пунктам. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зокрема, в ході ворожого обстрілу Нікопольщини на Дніпропетровщині загинув 18-річний хлопець. Ще троє чоловіків отримали травми і поранення. Також пошкоджені церква, 5 приватних будинків та кілька ліній електропередач, повідомляють у тамтешній ОВА. Під прицілом окупантів була також Миколаївщина і прикордонні райони Сумщини. Щодо безпосереднього протистояння з ворогом, то Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. За інформацією Генштабу, ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці, однак продовжує чинити потужний опір. Та додають, що на тлі успішних бойових дій Сил оборони України, зокрема, різко збільшилась кількість поранених та загиблих путінських вояк і на Луганщині. Лише за перший тиждень серпня близько 500 поранених окупантів було відправлено до російського міста Білгород. Тим часом стало відомо, що ГУР разом з нашими бійцями форсували Дніпро, здійснили рейд на лівий берег Херсонщини та вигнали окупантів із позицій біля села Козачі Лагері. Принагідно взяли частину рашистів у полон та поповнили запаси трофеями. Завдяки такому рейду вдалося створити опорний пункт на лівому березі Дніпра. Наші бійці обійшли Козачі Лагері з півдня та продовжили наступ. Подальший рух створює умови для оточення підрозділів ворога.
Тож не втомлюємось пишатися нашими воїнами і дякувати їм за кожен новий день. Ну а наші журналісти вже готові розповісти вам, чим живе сьогодні Кременчуцька громада. Ми в ефірі по буднях о 18 та о 20:40. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та на Ютубі. Обов'язково підписуйтесь, аби завжди бути в курсі всіх актуальних новин. Тримаємо стрій і слава Україні! 4,5 тисячі доларів США за квиток на човен. Поліцейські Полтавщини заблокували незаконний канал перетину кордону чоловіків призовного віку. Після вдалого пошуку серед жителів Полтавщини клієнтів, фігуранти ще до виїзду отримували завдаток за свої послуги. Це був так званий вхідний квиток для відправки до міста Мукачево на Закарпатті. У західному регіоні їх зустрічав один з учасників злочинної групи та поселяв у заздалегідь орендованому будинку. Термін очікування незаконного перетину держкордону міг складати від 3 днів до 2 тижнів.
Після отримання другого грошового траншу зловмисники доставляли ухилянців до місця незаконного перетину кордону, де через річку на човнах переправляли їх до Румунії. Вартість квитка становила від 4,5 до 6 тисяч доларів США. 6 серпня на території Закарпатської області правоохоронці затримали двох ділків під час перевезення групи ухилянців до державного кордону. В автомобілях знаходилися шестеро чоловіків, які вже встигли передати зловмисникам 30 тисяч доларів США. Цього ж дня на території Полтавської області правоохоронці затримали ще двох членів злочинної групи, причетних до ведення бізнесу. Наразі усім затриманим за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України. Проводиться збір доказової бази для притягнення інших причетних учасників злочинної діяльності до відповідальності.
У Кременчуці врятували 13-річну дівчинку, яка застрягла на даху балкона 9-го поверху по проспекту Лесі Українки. Дитина отримала травми. З балкону її дістали рятувальники та правоохоронці. Дівчинку ушпиталили. Як саме дитина опинилася на даху балкона і як отримала ушкодження, нині з'ясовують слідчі. Попіарився на болючій для кременчужан темі, пожбурляв яйцями, попідбурював людей до незаконних дій, а тепер має відповісти. Знаного піарника, екс-нардепа та чинного депутата Полтавської міськради Сергія Капліна наздогнав бумеранг у вигляді зацікавленості його персоною з боку правоохоронців. Поки що лише у вигляді адмінпротоколу.
Згідно діючого законодавства, яке на сьогодні під час воєнного стану в Україні, будь-які зібрання, мітинги і Які відбуваються на території держави, наразі згідно діючого законодавства заборонені. Відповідно, з початку заходу і до його кінця під час проведення зібрання було виявлено факти порушень, в тому числі і порушення одним із депутатів скоєння дрібного хуліганства, що виявилося в викиданні яєць на території адмінбудівлі одного з установ. Відповідно, факт зафіксовано. Кременчуцькими правоохоронцями складено адміністративний матеріал за фактом дрібного хуліганства, а також кременчуцькими правоохоронцями складено адмінматеріал за фактом несанкціонованого проведення зібрання на території міста Кременчука. Кременчуцькі правоохоронці звертаються до всіх громадян і в тому числі політичних діячів, пам'ятати про те, що є юридичний аспект всіх зібрань і чітко дотримуватись норм діючого законодавства.
З 15 серпня набирає чинності заборона на вилов річкових раків. Діятиме така заборона аж по 30 вересня включно. Як зазначають фахівці, раки мають найбільшу кількість заборон на їх вилов серед усіх водних мешканців наших водойм. Річкові раки – цінні безхребетні водні мешканці. Водночас відповідальне ставлення та належний державний контроль може врятувати їх запаси в існуючих водоймах. Йдеться у повідомленні. І знову маємо трагічну звістку із фронту. 4 серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області загинув наш земляк-військовослужбовець Артем Гончар. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об 11 годині дня в стінах міського палацу культури.
Буде комісія ТБНС проведена і буде розглядатися питання щодо поновлення дозволу на відвідування річки Псьол. Для цього зараз комплексне дослідження по всій траєкторії річки проводиться від місця, скажімо так, забруднення до устя річки. І як тільки фахівці закінчать роботу, ми приймемо рішення.
Цікава виходить ситуація. Голова військової адміністрації Олег Лєднік 7 серпня повідомляє, купатися у річці Псел невдовзі можуть дозволити. І це при тому, що днями оприлюднено аналізи, і там тільки одна сірка перевищує норму в 40 разів. І навіть незадовго до цього, 4 серпня, експерти Всеукраїнської екологічної ліги спільно з представниками Хмельницької ініціативної групи проводили чергове обстеження як лагун, так і місць забруднення. Все марно. Скільки б не кричали люди, та скільки б не було доказів.
На даному об'єкті, де зберігаються відходи Глобинського м'ясокомбіната, Неправильно, і від цього страдає громада, котра повстала проти цього всього виробництва і проти цих зберігань. Ніхто не має проти абсолютно нічого проти бізнесу, але в кожнім бізнесі є свій порядок дій.
Яр, який з самого початку став епіцентром екологічного лиха, із якого відходи потрапили у річку. За твердженням голови Всеукраїнської екологічної ліги пані Тетяни, раніше мав доволі обширну і рідкісну фауну тварин та рослин.
Власники цього підприємства говорять, що це стихійне лихо. Нібито природа сама перенесла ті відходи свиноферми, які були складені на борту яра, з боку яра, самі перенеслися сюди, і потім на висоті 2 метри висотою вода йшла разом з іншими водами під час зливи, і це все змило. Але насправді це свідома діяльність недобросовісних підприємців. Саме через цей яр стоки свиноферми, відходи свиноферми в такій густій масі, яка ще залишилася тут і до глибиною сягає до 60 сантиметрів, але частина була винесена в річку Псел, і на течії 50 кілометрів знаходили мешканці прилеглих громад, знаходили рибу, яка загинула від цього токсичної маси. І от все це зараз абсолютно ніхто не прибирає. Повна зневага до законодавства, повне ігнорування вимог екологічних і за бездіяльності Державної екологічної інспекції відбувається цей злочин.
Експерти Всеукраїнської екологічної ліги та Міжрегіонального центру наукових досліджень та експертиз котре зробили проби ґрунту та води на місцях забруднення.
Ми зараз залучили науковців, які будуть обстежувати цю територію. Ми беремо альтернативні проби мулу, води, рідини, яка залишилась, або води в колодязях, з тим, щоб в судовому порядку довести збитки для навколишнього середовища, загроз для життя і здоров'я людей і притягнути цих недобросовісних підприємців до відповідальності. В той час, коли зараз Україна збирає і фіксує злочини російських окупантів по всій території, на цій території, де немає війни, відбувається справжня війна з природою і з народом України. Ми маємо цьому покласти край.
Ну а наша телекомпанія продовжує тримати справу на контролі.
Шановний суд, я оголошую клопотання. Строк тримання під вартою Мельника фактичного покарання невинуватої особи становить 8 років і 7 місяців. Враховуючи закон України про внесення зміни до Кримінального кодексу України щодо удосконалення порядку зарахування судом строку попереднього ув'язнення у строк покарання, Мельник, невинувата людина, відбув 17 років і 2 місяці позбавлення волі. Клопотання про зміну запобіжного заходу. Вважаю, що є достатні підстави для зміни запобіжного заходу підзахисному невинуватій людині Мельнику з підстав ухвалення за його заявою про порушення конвенційних прав рішення Європейським судом з прав людини у справі Комар та інші проти України.
У справі «Комар та інші проти України», що була об'єднана зі справою «Мельник проти України», заявники довели безпідставність ухвалення стосовно них рішень про тримання під вартою та продовження дії міри запобіжного заходу. Нагадаємо, 22 червня Європейський суд з прав людини встановив порушення у діяльності Феміди Пирятинського райсуду Полтавської області, наголосивши на нехтуванні конвенційних статей стосовно обвинуваченого директора телекомпанії «Візит» Олександра Мельника.
Порушення статті 3 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод – це, зокрема, не надання належної медичної допомоги та порушення прав при транспортуванні до суду під час судових засідань. Також Європейський суд з прав людини встановив порушення пункту 3 статті 5 Конвенції, яка свідчить про те, що незаконно тримається під вартою Мельник Олександр Олексійович. А також встановлено порушення пункту 4 статті 5 Конвенції, це щодо порушення сроків розгляду апеляції на ухвали про обрання запобіжного заходу та про продовження запобіжного заходу. Відразу після прийняття рішення Європейським судом було подано клопотання про зміну запобіжного заходу. Разом з тим, незважаючи на це, 26 червня 2023 року Пирятинський районний суд відмовив задоволення клопотання і фактично відмовився виконувати рішення Європейського суду. Оскільки згідно роз'яснень, які надійшли на адресу судів, в тому числі на мою адресу на запит від Міністерства юстиції України, Міністерство юстиції України констатувало, що суди повинні вживати індивідуальних заходів, а саме відновити порушення прав людини, зокрема Мельника Олександра Олексійовича, яке існувало до встановлення факту цих порушень. Тобто фактично індивідуальними заходами Щодо виконання рішення суду, це є зміна запобіжного заходу, не пов'язаного з триманням під вартою. В подальшому вказані рішення були оскаржені до Полтавського апеляційного суду. При цьому хочу наголосити на тому, що була заявлена відвід колегії і, зокрема, судді з тих підстав, що ми вважаємо, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради втрутилась у правосуддя і втрутилась в дану справу. При цьому судді Полтавського апеляційного суду всупереч чинному законодавству приймали участь у цій комісії. Ми вважаємо, що таким чином здійснюється вплив на суддів і тому порушуються і сроки розгляду, і неналежним чином розглядаються апеляційні скарги на ухвали суду першої інстанції. Натомість, за результатами розгляду апеляції на рішення суду першої інстанції, Полтавський апеляційний суд також не виконав вимоги Конституції України, не виконав вимоги Конвенції і не виконав рішення Європейського суду з прав людини, яке було ухвалено за заявою Мельника Олександра Олексійовича.
Наголосимо, аналогічне рішення Європейського суду у Страсбурзі було проігноровано для двох обвинувачених у цій самій справі Ігоря Куника та Олександра Крижановського. За майже 9 років слідства та судового розгляду справи українські суди досі не винесли обвинувальних вердиктів, а версія слідства розвалюється на очах. Водночас практика невиконання рішень Європейського суду з прав людини українськими представниками Феміди набуває тотального характеру і вкрай непокоїть правозахисників.
На сьогоднішній день ще раз підтверджується те, що Мельник Олександр Олексійович свавільно тримається під вартою поза межами будь-яких розумних строків. На жаль, приходиться констатувати про те, що ні Пирятинський районний суд, ні Полтавський апеляційний суд не виконують і ігнорують Конституцію України, Конвенцію про захист прав людини, основоположних свобод і не виконують рішення Європейського суду з прав людини. При цьому хочу наголосити, що у даній справі вже ухвалено 5 рішень Європейського суду з прав людини відносно підзахисних. При цьому 2 рішення відносно однієї особи. І наразі вказана особа подала третю заяву до Європейського суду з прав людини про те, що його незаконно тримають, і про те, що попередні 2 рішення не виконуються національними судами. Я хочу звернути увагу, що вказані рішення відносно підзахисних, в тому числі відносно Мельника Олександра Олексійовича, перебувають на контролі в Комітеті Ради міністрів Європи. Чому так відбувається? На мій погляд, це відбувається тому, що відсутня відповідальність зі сторони національних судів за невиконання рішення судів.
Як звітує Мін'юст, за увесь 2022 рік ЄСПЛ виніс 145 рішень у справах позивачів проти України. Натомість, яку кількість із них було повністю виконано, не інформує, коментуючи лише прогрес у лапках у виконанні окремих рішень суду. Одним з інструментів дієвої боротьби з таким явищем, як невиконання рішень Європейського суду з прав людини з боку українських суддів, може стати робота Громадської ради доброчесності, формування якої наразі триває і має бути завершена до початку вересня, вважають експерти. Як прогнозують, зафіксовані факти порушень стануть підставами для звільнення суддів, що нехтують європейськими цінностями, із займаних посад.